Віктор Миколайович Подколзін – видатний тренер, новатор і справжній вчитель життя. За сорок три роки тренерської роботи сотні хлопців пізнали ази спортивної майстерності. Багато хто стали професійними спортсменами. тридцять п'ять з них у різний час виступали і виступають у командах вищої ліги, суперліги, в чемпіонатах республіканського, європейського та світового рівня. Олександр – один з вихованців Віктора Миколайовича. З малих років тренувався під його чуйним керівництвом. Завдяки плідній та виснажливій роботі досяг чималих висот у гандболі.
Благодаря его пониманию, доброте и профессионализму, повторюсь, мы неоднократно, неоднократно становились чемпионами Украины, чемпионами Союза. Благодаря этому человеку нас узнали как в бывшем Советском Союзе, так и за границей.
Турнір з гандболу, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Подколзіна Віктора Миколайовича, для брянковчан став вже традицією. За п'ять років він досяг республіканського рівня. У цьому році, у зв'язку з непростим становищем в країні, більшість команд за кордону просто не змогли приїхати, відзначають організатори змагань.
Обычно все, очень команд много приезжает. Ветеранов собирается до шести команд. Э, э, в этом, в этом году у нас в связи с событиями у нас собирается только четыре команды. Здесь у нас участвуют чемпионы мира, есть серебряные призеры, чемпионы Советского Союза, э, к- э, и сам- участники сборной, сборной Европы. То есть у нас очень большой представительский этот э, тур- турнир.
За словами організаторів, у зв'язку з невеликою кількістю учасників період проведення ігор скоротили з трьох до двох днів. Але це не завадило брянковчанам черговий раз вшанувати пам'ять великого тренера.